Подкаст True Beauty Show.
Всім привіт! Вітаємо на подкасті True Beauty Show. Сьогодні ми знову разом зануримось у світ моди разом із одним із найяскравіших та найвпливовіших брендів на сучасній модній арені – Miu Miu. Заснований у 1993 році, Miu Miu став символом елегантного бунтарства та провокативного стилю, що підкорив серця модниць по всьому світу. Цей бренд пропонує нестандартні рішення в моді, поєднуючи класичну елегантність із сучасними тенденціями. Отже, давайте більше детально познайомимося з Miu Miu, його інноваційними підходами та тим, чому цей бренд залишив такий вагомий слід у світі моди. Історія та заснування. Miu Miu був заснований італійською модельєркою Міуччею Прада, яка є однією з найвідоміших фігур у світі моди. Назва бренду походить від її прізвиська, що використовувалася в родині. Перші колекції Miu Miu були орієнтовані на молодь, яка бажала носити стильний, але нестандартний одяг. Від самого початку бренд вирізнявся від інших своєю незалежністю від традиційних стандартів, що дозволило йому швидко здобути популярність. Розвиток і інновації. Miu Miu завжди ставив акцент на елементи несподіванки та інновацій. Завдяки цьому бренд став відомим своїми колекціями, які поєднували різноманітні стилі та матеріали від класичних елементів до ексцентричних акцентів. Підхід до одягу змінився. Класичні сукні стали поєднуватися з джинсами, а каблуки з кросівками. Така естетика стала по-справжньому революційною, адже вона принесла почуття легкості та свободи у моді, звільнивши жінок від стандартів і правил. Вплив на індустрію моди. Miu Miu став символом елегантного, але розкутого стилю, що дозволяє модницям виглядати розкішно, але не занадто серйозно чи формально. Колекції бренду часто виступають як своєрідний коментар до наявних трендів, де мінімалізм зустрічається з яскравими деталями. Miu Miu також неодноразово встановлював нові стандарти для дизайну колекцій та співпрацював з такими знаменитостями, як Кіра Найтлі, Кейт Мосс і Леді Гага, що лише зміцнило його статус у світі моди. Топ цікавих фактів про компанію. Назва бренду. Назва Miu Miu походить від прізвиська Міуччі Пради, що стало ідеальним символом не тільки особистої ідентичності засновниці, а й її стилю – легкий, бунтарський і безкомпромісний. Розширення лінійки продукції. Почавши з сумок і аксесуарів, бренд у 1994 році розширив свій асортимент, включивши одяг та взуття, які відразу здобули популярність. Нестандартні колаборації. Miu Miu неодноразово організовував колаборації з провідними художниками та кінематографами, створюючи унікальні колекції, що поєднують моду, мистецтво та кінематографічні мотиви.
Атмосферні рекламні кампанії. Рекламні кампанії Miu Miu завжди привертали увагу завдяки своїй сміливості та експериментальним підходам. Відомі моделі, як от Кіра Найтлі та Леді Гага, часто стають обличчям кампанії бренду. Перше шоу. Перше шоу Miu Miu відбулося в 1994 році, і з того часу бренд стає все більш популярним на подіумах міжнародних модних тижнів. Фінансові результати. За даними останніх фінансових звітів, у 2022 році річний дохід бренду Miu Miu складав понад 1 мільярд євро, що підтверджує його стабільне зростання в межах глобального модного ринку. Глобальна присутність. Продукція Miu Miu продається в понад 50 країнах, і бренд має більше ніж 150 фірмових магазинів по всьому світу. Miu Miu продовжує бути одним із найбільш інноваційних та впливових брендів у світі моди. Його вміння поєднувати традиції і сміливі дизайнерські рішення дозволяє створювати унікальні образи для сучасних жінок, які цінують стиль, елегантність і свободу. Бренд активно працює над тим, щоб залишатися на передовій моди, формуючи нові тенденції і привертаючи увагу до свого нестандартного підходу до дизайну. Сподіваємося, що цей подкаст був для вас цікавим. Дякуємо за прослуховування та чекаємо вас на нових випусках, де будемо разом розкривати цікаві сторінки про бренди, що формують сучасну моду.
Подкаст True Beauty Show.